Кожній людині потрібна самореалізація. Це така невід'ємна частина життя кожної людини. Самореалізація – це, я б його, напевно, назвала б різними словами. І спокій, і якісь гарантії, і відчуття такого піднесення, відчуття захищеності, того, що в тебе є твоя робота, твоя самореалізація, якою ти заробляєш собі гроші. Дуже важливо на сьогоднішній день кожній людині мати свою роботу, яка забезпечує особисто її, ну, я маю зараз на увазі жінок, чоловіків, понятно, що треба, щоб обов'язково була робота і заробіток, а жінки, навіть ті, які забезпечені, яких забезпечує там чоловік, чи коханий, чи хто, чи батьки, неважливо. Кожна жінка повинна мати свій заробіток. Свій заробіток для того, щоб ти була в безпеці. Того, що дуже часто на сьогоднішній день людей, які, жінок, які залишаються без чоловіків по причині і війни, по причині, ну, це не дуже така хороша, да, зараз, не дуже хороший час. По причині того, що якщо, ну, буває таке, що чоловіки знаходять собі там молодших жінок. І жінка повинна вміти себе забезпечити, не боятися залишитися без чоловіка. А, обов'язково, навіть хай ті відносини будуть хорошими, хай вони будуть все життя, до кінця життя, до, кін... до самої старості, але ніхто не знає, кого що чекає завтра. І е, кожна жінка повинна вміти заробити гроші на себе і на своїх дітей. Це говориться зараз вскрізь, да, в усіх психологічних пабліках. Тому е, хочу порекомендувати вам мій курс «Практична бухгалтерія», який дасть вам можливість е, здобути собі професію, е, навіть не виходячи з дому, з любого куточку світу, в будь-який зручний для вас час. Курс знаходиться в Телеграмі, в записі. Він розрахований на людей зовсім без досвіду. Його може пройти власник бізнесу для того, щоб зрозуміти бухгалтерію свого бізнесу. Бухгалтер для того, щоб підвищити кваліфікацію. Хочу вам сказати, що цей курс уже побудував життя, кар'єрне життя більше тисячі студентів.
Цей курс я розробила особисто, виходячи із свого досвіду, так як у мене стаж уже двадцять п'ять років і майже, не майже, а двадцять років головним бухгалтером. Я як подумаю, ну це реально багато. <laughs> От. Я дуже багато чого знаю. Я багато вела різних підприємств, на різних е, е, групах оподаткування, різних системах оподаткування. <clears throat> От. З різними нюансами, з різними перевірками. Е, тому дуже багато чого знаю саме про цю професію. І е, п'ять років назад я створила цей курс, курс того, що людина, коли вона, пропрацювавши багато років в якійсь системі, е, яка має знання, вона повинна ними ділитися. Тому я створила цей курс, і зараз дуже багато людей по ньому навчаються. Дуже багато відгуків. Ви перейдіть до мене в Телеграм, у Фейсбук. Багато дуже відгуків від студентів я виставляю, щоб люди бачили, щоб люди знали, куди вони йдуть, на який курс. Багато записів уроків живих. У нас в Черкасах проходить курс офлайн. Багато живих уроків. Я також виставляю відео, ви можете це подивитися. От, і е, хочу вам сказати, саме головне в цьому курсі, що я розповідаю своїми словами, не якимись заумними термінами, не якісь там закони, якісь там непонятні. Я розповідаю, що можна робити, що не можна робити, як треба робити, як не треба робити. І е, максимально просто доношу інформацію, щоб людина це зрозуміла, щоб людина зрозуміла, сіла і працювала. От, тому рекомендую вам мій курс. Він дуже крутий, я реально це знаю, тому що, знаєте, коли ти створюєш якийсь продукт, то понятно, що ти сумніваєшся на початку, але коли тобі приходить тисячі повідомлень про те, що цей продукт змінив людське життя на краще, то ти реально знаєш точно, що це суперовий продукт, що це реально класна штука, що це реально класний курс. І я дякую Богу, що він мені допоміг створити цей курс, який реально змінює життя людей, допомагає людям реалізувати себе, багато чого зрозуміти. От, декому взагалі з нуля знайти роботу, просто з нуля. Деякі дівчатки просто працювали там на касі в магазині, хтось там в ломбарді працював, і потім стають головними бухгалтерами і пишуть мені про те, що це реально, ем, ну, це реально класно, тому що ти відчуваєш себе розумним. Ти, навіть коли студентка моя говорила, каже, ми колись зустрілися Із однокласниками. Раніше я не хотіла, не хотіла ходити на зустріч однокласників, бо мені не було про що розказувати, я працювала в ломбарді. А зараз я з гордістю говорю, що я бухгалтер. Я бухгалтер. І це мені так приємно, і мені ваш курс просто перевернув життя. Тому, знаєте що, хочу вам сказати, що головне – це ваше бажання. Я завжди кажу, якщо ти чогось хочеш, ти обов'язково це досягнеш. Якщо ти поставив собі за мету і йдеш до неї маленькими кроками, великими кроками, ти обов'язково дійдеш. Головне – це ваше бажання.